Вітаю.
Ну, власне, як ви і як е, людина, яка безпосередньо займається екологією, займається в поєднанні із сортуванням сміття, розповідаєте, як це все робити. А як можете оцінити ось ці кроки, які вже здійснила Україна? Півроку ми вже маємо ось таке більше трошечки з першого січня, таке обмеження на використання і обіг пластикових пакетів. Наскільки взагалі поліпшилася зараз із цим ситуація? Чи за півроку ще рано робити висновки, навіть перші?
По суті, ми, кожен з нас може зробити ці висновки, якщо це все візуально можна побачити в закладах торгівлі, в супермаркетах, магазинах, чи взагалі пропонується альтернатива, і можна поспостерігати за тим, як люди взагалі беруть чи не беруть поліетилен для власного користування. Ми можемо судити, наприклад, цифрами, якщо ми говоримо про те, скільки хмельничан сортує поліетилен і здає його на переробку. До прикладу, у нас за минулий рік принесли на центр управління відходами близько однієї тисячі кілограм поліетилену різної щільності. Тут ми говоримо і про маленькі такі прозорі пакетики, і також ми говоримо, наприклад, про такий товстий поліетилен. Якщо візуально, наприклад, спостерігати у місті Хмельницькому, то є мережі, де пропонуються тільки біорозкладні пакети, а вже звичні нам поліетиленові пакети не пропонуються. Проте є мережі, які до цього часу пропонують тільки поліетилен, і, по суті, таким чином вони є порушниками. Але, на жаль, поки що немає такого відповідного контролю за мережами, за магазинами біля будинків, наприклад, тому, на жаль, поки що є тенденція до того, що це продається і люди продовжують купувати. Проте також ми проводимо від Офісу розумного довкілля Хмельницький різні такі короткотривалі акції, аби поступово пропонувати людям альтернативу поліетилену. Наприклад, можна використовувати певні багаторазові там, тканині, торбинки, авоськи, або використовувати біорозкладні пакети. Декотрі наші знайомі офісу, вони вже експериментували над такими біорозкладними пакетами, скільки часу вони можуть розкладатися, і тут ми можемо говорити про період там, від місяця до декількох років, що дуже важко, наприклад, порівняти з поліетиленом, який там десятиліттями чи сотнями років може розкладатися в залежності від міцності.
Ну, в мене просто буває така річ, коли купуєш фрукти в мережі супермаркетів, і якщо потрапляє туди волога або якийсь конденсат з'являється при потраплянні в холодильник, то потім ти, коли дістаєш цю торбинку, то вона сама вже розвалилася. <laughs> Мені здається, навіть безпосередньо ще до того, як закінчився прогнозований мною строк використання, вона вже свою функцію виконала. І, власне, ви кажете про те, що Досить багато ось цих целофанових пакетиків до вас приносять і здають, тому що вони ж легесенькі, вони майже невагомі. Це такий величезний об'єм, і куди потім ви віддаєте їх знову ж таки на переробку. І ось ця переробка, вона, ну просто, бо після ось цього фільму про бі бі сі, мені здається, ви теж мали б його бачити, про те, як в Британії сортують, сортують, а потім спалюють у Болгарії. То чи буває і тут немає якоїсь подібної такої речі?
Якщо говорити про Україну, то в нас навпаки є нестача вторинної сировини, коли ми говоримо про різні види пластиків, серед яких також поліетилен. Тому у нас в Україні, ну, немає сенсу збирати, витрачати на це кошти, а потім просто там десь спалювати. Але навіть спалюванням трішечки в нас складно, тому що в нас, по суті, в Україні є тільки один завод в Києві енергії, який може спалювати такі відходи. Там в Хмельницькому чи будь-якому іншому місті чи регіоні таке неможливо зробити. Тому, по суті, все те, що потрапляє, наприклад, до нас на центр управління відходами, цей поліетилен йде на заводи, де використовується як вторинна сировина для виробництва чи того самого поліетилену або інших предметів, де частину сировини може складати саме цей поліетилен. Тому можна сказати так само і про інші види пластиків, наприклад, про пет-пляшку, прозору пляшку, яку ми часто використовуємо, чи тару від побутової хімії, то в Україні, якщо це все збирається, то вона точно потрапляє на заводи, де використовується як вторинна сировина. І це точно можна сказати за місто Хмельницький, все те, що збирається, і поліетилен, і пластики, і скло, наприклад, від будинків хмельничан, це йде суто на переробку, воно не викидається на сміттєзвалище, воно не йде на спалювання, воно йде на переробку.
Ну і ще ми так само, коли е, ну, е, вже зроблені певні кроки, то зрозуміла річ, і хочеться, щоб їх було, щоб вони були ще такими ширшими, мабуть. Е, ми надалі, якщо навіть фрукти ти можеш покласти в щось принісши з дому, або взагалі, якщо це два яблука, то можеш просто наліпку, нехай тобі зважили, ти в будь-якому випадку будеш це мити, хочеш, обдай варом, і всі мікроби, так би мовити, будуть знищені. Або ні, ну менше з тим. Як щодо ось цих упаковок з чипсами, наприклад, з там оселедцями, які теж в пластику, які постійно люди купують, вони ну гарно виглядають для того, аби зберігати ось цей продукт і там його смакові і інші фізичні властивості. Щодо цього, чи відомо вам про те, що, можливо, є якась розробка законопроєктів або, можливо, якийсь досвід із інших країн, як це можна застосовувати в Україні для того, аби ось це зменшувати? Бо пакетики пакетиками, але той же ж самий від, ну я не знаю, чомусь мені так згадується, якесь оце пластикове відеречко з-під оселедця, воно теж не розкладеться само по собі.
Е, Якщо ми говоримо про справді про ці пакування від чипсів або, наприклад, від круп, то так, це пластик, який частіше, його можна переробити, але таких потужностей в Україні є доволі мало або часто не можна. Наприклад, якщо ми говоримо про пакування від чипсів, це якщо подивитися всередині, воно таке сріблясте це пакування, то, на жаль, його вже не можна переробити, його можна тільки спалити там, при високій температурі. Але, як я вже говорила, в Україні цим займається тільки один завод, його, по суті, можливості обмежені і не все сміття, на жаль, можна здати на сміттєспалювання. Тому це питання, насправді, потрібно ставити до виробників. Це певна, по суті, відповідальність виробника, щоб можна було пакування правильно утилізовувати, аби було якнайменше шкоди довкіллю, або взагалі питання тому, з чого виробляється це пакування. Бо, на жаль, зараз ці всі пакування виробляються так, що їх не можна переробити. І зазначу доволі важливу річ, вона, здається, доволі така побутова, але вважаю, що багато потрібно це знати. Якщо ми говоримо про поліетилен, про пакети, то його це все можна переробити. Але коли ми говоримо про пакування, наприклад, з-під круп чи цукру, ми можемо також подумати, що це поліетилен, але це трошки інший вид пластику. На пакуванні можна бачити таке маркування трикутничок і циферку п'ять, тобто частіше це не можна переробити. Тому ем, рекомендуємо, поки що рекомендуємо, це єдине, що ми можемо робити, це аби люди там пробували якісь альтернативи. Якщо вони е, купують цукор чи якісь крупи чи макарони, то шукати можливості, аби можна було прийти зі своєю торбинкою і набрати це все в свою торбинку. Все-таки пробувати для початку мінімізовувати кількість відходів, намагатися купувати там щось інше, що, наприклад, не поступається якістю або є більш якісним. До, до речі, якщо взяти до уваги виробників молочної продукції, то у нас є виробники, які почали, наприклад, там сметану чи кефір чи молоко можна придбати в пакування, яке переробляється. Це пакування, яке позначене циферкою чотири, це поліетилен, всередині він є чорним і це все можна переробити. Тому тут ми справді говоримо про відповідальність виробника, що виробник виготовляє пакування з того, що можна надалі переробити. Але, на жаль, поки що в Україні їх одиниці, але будемо сподіватися, що їх кількість буде зростати.